Привіт, єноти! Сьогодні у нас відео номер 2. Це посилочка, що у нас приїхала з Китаю. Будемо робити на них огляд, дивитися, що і як. Також всі посилання на ці товари ви знаєте під відео. І також знаєте телеграм-канал AliEnot, де всі ці посилання я регулярно викладаю, щось знаходжу на AliExpress і ділюся це знахідками з вами. А як вам це відео сподобалося, ставимо лайк і ділимося з друзями. Поїхали. Вдома у нас стоять ось такі лампи типу НЛО, я їх називаю. Висить таке, як велике блюдечко на стелі. Тут у нас вона йде квадратна, це такий як у нас абажур. А всередині, тобто у нас тут LED світло. Такі LED, ці діодики стоять. Ну, лампа в нас вийшла зі строю, вже не горить. Що толку в ній вийшло з строю, я не розбирався, але, скоріше всього, думаю, що якийсь з діодів вже помер. Так як ми бачимо, вони у нас всі з'єднані ось такими дротами. Походу, якщо десь виходить, так розумію, один діодик з ладу, і ток через нього не проходить, і воно це повністю все не світить. Бо я пробував оце замінити, тобто тут десь включав, вставив другу, у мене така була старша лампа. Тобто це не в цьому проблема. Тобто виходить десь світлодіодів якийсь і помер. Здавати в ремонт я б не сказав, що є вигідно, так як ремонт за 100-200 гривень тобі не обійдеться, явно буде більше, бо ніхто зараз в такий час це робити не буде. Дана така штучка, вона би не робила, коштує в районі на AliExpress десь біля 3 баксів. І міняти весь світильник не дуже хотілося, так як отвори вже в стіні під нього вже тут зроблені. Якщо ми поставимо, наприклад, менший світильник, то отвори, ці дірки в стіні будуть видні, тобто треба ставити тільки більший. А зараз дані світильники, я бачу на AliExpress, є менші, але з більшою потужністю. Ці в нас мають 30 Вт. Я на Аліку знайшов ось таку штуку. Чесно кажучи, навіть не думав, що вона така є. Але вона є. 5,93. Такі є ще самі, але з пультом управління. Тобто ставите вітальну кімнату, у вас буде пульт управління. І тут в нас освітлення йде холодне, а у вас там ще буде і світло жовте або натуральне, і холодне, тобто на вибір. І можете регулювати собі яскравість. Запаковано дуже добре, гарна якісна картонна коробка, приїхала Укрпоштою десь в районі 6 днів. Тут є у нас ця поролонка, бо таке було, і папірка стояла. Комплект ось такий во. Сама така лямпа, і ж там ще йшло, як я не помиляюся, ось така ось штучка. Але точка другого типу, вона не зажималася отверткою, а там просто запихаєш, і там така як була ця прищепка, що обжимала з двох сторін. А ось вона, до речі, я її не побачив зразу на білому фоні. Ось така о.
Тобто ті самі функції виконує, тільки тут треба закручувати, а тут просто запихаємо дріт один звідси, а один вже на зі стіни, де світло, і їх обжимаємо як прищепкою, і в нас вже є освітлення. Тут десь така напилення, це під метал, чи як, щоб забирати це тепло з світлодіодів. Йде просто дріт і все. Підключається як? Дуже просто, тут немає яких болтів, просто магнітне кріплення. Все. Воно пристало магнітними, це кріплення, не потрібно нічого сверлити, крутити, все дуже просто, легко. Дріт просто виводимо на другу сторону, сюди в дирку, і робимо вже саме підключання. Дана такий наш абажурик має 48 Вт, як я не помиляюся, так, 48 Вт. Що сподобалося, що були такі другі наподобі, навіть були лампи вже повністю готові з абажуриком, але ці світлодіоди, вони не були захищені, і тут таке, як, вони, скоріше всього, такі йдуть заглінзовані, чуть-чуть краще світлять, але захищені також від мух і комашні. Якраз настала жара, літо, також вирішив взяти ось такий ще такий дуйчик Топікей. Він доволі хороший, має три режими скорості у нас. Так, як пише, у нас натуральний це вітер, не такий, як обдуває, USB-A підключення, тобто від павербанку, живлення до 5 вольт, до 5 Вт, перепрошую. І різні у нас є тут так само на вибір ці кольори. Ось так він виглядає. Дріт в районі це 1,5 метра, живлення Type A в нас. Тобто для любих павербанків підходить. У нас тут є такі маленькі прорезинені ніжки, щоб він не ялозив десь вам це по столі. Це хороша збірка, пластмаса гарна, нічого не смердить. Також він крутиться в різні сторони, тобто робить повністю все 360. Він щолкає, фіксується, ніде не пробує, нічого не люфтить. У нас такий тут дуйчик. І ззаду у нас характеристики. Тут у нас світлодіод і одна кнопка. Вона включає, виключає, переключає режимів скорості. Режимів цієї скорості є три. Тобто перший, другий, третій і виключаємо. Перша скорість у нас дує якраз, я б сказав, ідеально, дуже легенько, легенько обдуває і не гудить. Другий вже сильніше дує, сильніше гудить, і так само третій ще більше дує, і ще більше гудить. Дуже хороший на нього, дуже хороша ціна, до речі. І також ще взяв для всієї електроніки ось такий ще кейсик, тобто це повербанк, але він йде без елементів. Він це повербанк, це типу з елементами типу 18650, він поставляється без елементів, тут потрібно їх доставляти самому.
Він має у нас зарядку Type-C microUSB, кнопку, яка показує у нас зарядку. І LED екранчик. Підсвітку, як ми нажмемо два рази. Так само є три режими: менший, більший, ще більший і SOS. І виключаємо, вона, коли зажимаємо, вона виключається. І два виходи на порт А в нас є. І такі силіконові ремені, щоб тримати. Хороша штука, вона як така, як лампа піде і в хату або в кемпінг. І індикатор заряду батареї йде. І дуже красивий у нас, де тут у нас тут це пластмасова, це прозора пластмаса. Також, як тут на екранчику продивитися, то китайці, бачу, забули зняти захисну цю плівку з екранчику. Видно, ось тут можна таку плівку зняти, тут такий навіть задирок. Тут десь у нас три елемента, ми їх вставляємо, закриваємо кришку і все. От тут з елементами раджу вам ставити зразу ті, які треба, і тоді які закривати, бо кришка закривається наглухо. Як ви її закриєте, зняти її буде дуже-дуже важко. Треба практично буде отверткою виколупувати цей корпус. Зразу ставте якісь хороші елементи. Я поставив елементи ці тимчасові, це LG бушні, щоб перевірити, як все працює. Давайте провіримо зразу. Пхаємо в повербанк. Ось, пішло ток. І включаємо раз. Загорівся індикатор синеньким світлом. Ось він обдуває. Дує дуже добре. Зараз я направлю на мікрофон, щоб ви чули шум вітру. Це перший режим. Дує дуже гарно, тихенько і приємний вітер. Другий режим. Третій режим. І виключення. Дуже хороший дуйчик, як за ті гроші. Я рахую, що супер. Також ще взяв до дрібноти ось такі тримачі для телефонів. Ніж не тримачі, а підставки. Такий швиденький огляд зробимо. Почнемо з цього. Це я дав всього-навсього менше $1. Він мені, чесно кажучи, не сподобався. Хоча він свої функції виконує, доволі непоганий по функціональності, але от що мені в ньому страшно таки не сподобалося, я його не рекомендую до покупки. Це сам пластик і його виповнення, тобто є якісь стики, несходки, є вони якісь задирені. Тобто таке враження, що його тупо самого дешевшого це пластику робили десь на 3D принтері і просто взяли якусь наждачку і кути обрізали. Тобто, ну, не є воно таким добрим. Також видно, що резинка, ця навіть тут навіть така не резина, а такий як цей аля як пінопласт. І оці штучки, оці ось сірі десь тут йдуть, тут так само ті ножки. Вони, до речі, навіть не були наклеєті. А я вже викинув. В комплекті йшла така маленька, якби клйонка, і на ній були наклеєні, вже вирізані цей поролон. Треба було їх ще навіть самому клеїти. Але, в принципі, вона компактна, вона портативна. Так вона висувається, ставимо свій телефон, так його ставимо і ножку ще висуваємо. Тобто наш телефон буде виглядати ось так. Стояти. Телефон він тримає спокійно, тобто свої функції виконує. Але якщо загинати будемо дуже сильно, чуть-чуть баланс переходить і може впасти. Тобто треба ставити більш десь одну таку його діагональ. Тобто він або так навіть чуть-чуть його нахиляти в бік, не так рівно, а ось так. В общем, такий тримач я не рекомендую для покупки. Я все-таки рахую, навіть якщо за $1 все-таки дешево, але додати краще ще один, набагато буде краще. Також я взяв ось такий тримачок. Sager. Тут доволі відома фірма, прийшов просто в такому целофановому пакетику. Нічого особливого. Він мені сподобався набагато більше. Він дуже простенький, мінімальний, тоненький. Відкривається він дуже просто. Ось так. Ставимо палець і піднімаємо. І ще виставляємо саму наклон. Він такий, скажімо, такий, як мінімальний це профіль має. Ось так. Телефон стоїть тут дуже надійно, не пробує ніяк впасти. В принципі, його можна використовувати і для планшетів до 10 дюймів. У нас тут йде резинка, яка не поцарапає сам наш телефон. Тут теж ззаду дуже легенько кріпиться. Ось тут така є задирка під палець. Ми її піднімаємо і ставимо нахил. Не сильно габаритних планшетів, дуже-дуже хороша штучка. І на неї ціна така сама, як і всього. Така, це я більше рекомендую, якщо будете бачити. Також він ультра і портативний, тобто взяли, просто кинули і все. Супер, дуже класна штука. Також ще на пробу взяв ось такий від фірми Baseus. Так, давайте розпакуємо. Baseus завжди дуже гарно пакує. У нас ще наклейки від Baseus, як завжди фірмені, і інструкція. Ага, тут така просто ось так ставиться, або ось так. Він це позиціонує себе такий, як брелок, тобто вчепитись на плечі, кинули в куртку, і де ви хочете, там завжди з вами є такий малесенький, це портативний підставка для телефону. Ага. Ставимо сюди. Так.
Або отак. А якщо в другу сторону, то тоді поближче. Тоді кухол нахилу більш падає туди, а коли не сюди, то він більше до нас йде нахилений. Тобто йде так. Тобто ось так. А якщо так, то отак. Ще більше заламується. Тут же планшет не поставимо, тут тільки йдуть у нас телефони. Ці ніжки, тут навіть не ніжки, а повністю все оце така, якби, не скажу, що це резина, це така ніби як більш м'яка пластмаса. Пише Базеус. Регулюється дуже гарно, нічого не там не рипить, не щелкає. Дуже хороший, до речі, по якості. Ну, з таких от всього всіх, що я брав, цих три підставок для телефона, мені все-таки саме більш подобається оця. Маленька, компактна, дешева, вона в районі щось там $1.50. Дуже хороша. Також всі ціни, на які ви це бачили в відео, вони можуть відрізнятися, так як китайці їх завжди міняють, бо є акційні дні, є неакційні дні. Тут вже хто що на що попаде. Нагадую, якщо вам сподобалося відео, ставимо лайк, ділимося з друзями і також підписуємося на телеграм-канал Алієнот.